Буржуйка двадцять першого сторіччя. Знаєте, друзі, все змінилося. Да, нема вже тих буржуйок з котлів зварених або з якихось балонів. На сьогоднішній день отака маленька, зручна, компактна дизельна автономка для приміщення. Як бачите, у нас магазинчик тридцять квадратів приміщення, в якому я знаходжуся, і ще тридцять квадратів там. Я не знаю, чи аж туди буде достатньо, але основна задача це, щоб нашому менеджеру Ірі було тепленько та комфортно тут сидіти та працювати. Отака дизельна автономка, п'ять кіловатна. Поки не знаю, яке в неї споживання, будемо бачити. Е, бачите, тут є такі виходи, гофрочки. Звідси дує тепло, вони можуть зніматися, можуть ставитися. Я думаю, що на крайній випадок, якщо навіть її буде недостатньо, щоб там було тепленько по ногам, то ми візьмемо гофру просто довгу і протягнемо прямо аж під самий стіл. Ну що ж, підписуйтеся, слідкуйте, далі буду розповідати, які саме витрати палива в неї йдуть споживання там на одну годину або, можливо, на один день, ще не знаю. Там е, на три літра дизпалива бак, я хочу його випалити і подивитися, скільки приблизно годин ми е, напрацювали і яка відносно температура була у приміщенні магазину. Тому підписуйся, слідкуй, далі багато цікавого.